Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. І е, хочеться сьогодні з вами обговорити досить таку важливу тему. Це тему обробітку ґрунту. Через те, що багато сьогодні різних матеріалів, е, хороших фахівців є, можна зустріти, але все-таки глибокої аналітики по різним видам обробітку ґрунту не так уже багато сьогодні на різних каналах соціальних мереж. Тому, друзі, ми сьогодні хочемо з вами обговорити питання такого обробітку ґрунту, як оранка, через те, що нам аграрії дуже багато задають запитань, що робити з оранкою, чи продавати плуги. Ну, на металолом зараз вже це розкіш, як казали, попиляти на металолом. Сьогодні його можна продати, якщо він вже був використаний, нема проблем. На ринку можна сьогодні все продати. Але не спішіть продавати, друзі, через те, що от на даний час, наприклад, от кінець листопада місяця, жодна операція по обробітку ґрунту вже не вдається її виконати, ні глибоке рихлення, ні, ні дискування, а оранка все-таки вдається. Через те, що ґрунт не промерз, якщо можна зайти в поле, особливо по кукурудзним полям, які зібрані, по іншим культурам, і можна ще орати. І ви знаєте, що і в зимовий період ще можна орати. Корисно це чи ні? От і хочеться якраз зробити такий коротенький екскурс в цю технологію. Через те, що багато сьогодні лагер, ну, є лагер ноутільщиків, які не обробляють ґрунт. Ми це ще поговоримо. І про стріптіл будемо говорити, і про глибоке рихлення. Затронемо ми, але це вже тема наступних відео. Сьогодні ми говоримо за оранку, друзі. У мене є один знайомий фермер в Німеччині, в Баварії, недалеко від Мюнхена, який від діда-прадіда оре свої поля, площі невеликі в нього, десь, якщо не помилюся, десь в районі шістдесят гектар. Але він постійно орить. Він постійно орить і отримує, ну, прекрасні врожаї і ріпаку, і прекрасні врожаї, і озимої пшениці. Ну, у нього є тваринництво. Він вносить органіку, Він вносить, у нього є свинарство, сечу свиней, розкидає ці шланги і по полю, потім вносить, а потім заорює. Отримує прекрасно хороші стабільні врожаї. Я ще раз повторюся за діда-прадіда, тобто вони вже орять там понад сто років. Є плуг старенький Джон Дір. Якщо я не помилюсь, то це десь п'ятикорпусний плуг, він навіть і не оборотний. Але він вже придбав і невеличкий трьохкорпусний оборотний плуг Лемкін для себе, але це вже інша річ. Друзі, що в Україні робиться? Це в Німеччині. Я тоді запитав в нього, а як ви рахуєте? А він каже, а навіщо мені щось міняти? Навіщо міняти налагоджений механізм? Якщо в мене це вдається, і я отримую хороші результати, і я отримую від цього задоволення. У нас сьогодні, друзі, дуже багато різних думок. Оранка – це погано, це С О два, це втрата родючості ґрунту, це ерозія. Це взагалі взагалі катастрофа. Але ніхто не зробив аналітики на даний час, а скільки в Україні оранки, скільки в Україні глибокого рихлення, чи, можливо, сівби по ноутіл, чи, можливо, по стріптіл. Хто сьогодні, от напишіть в коментарях, особливо фахівці, які займаються, ну, реалізацією техніки, сільхознарядь. Хто зробив таку аналітику? Скільки от у нас на тих площах, які сьогодні нам підконтрольні, відповідно, це буде важко зробити на площах, де йде зараз бойові дії, але на площах, які підконтрольні, зробити такий аналіз. Скільки оранки, скільки інших е, операцій, тобто видів обробітку ґрунту. Я, наприклад, її не знайшов. Але коли їздиш по різним регіонам, і ми бачимо, що оранка є майже в кожному регіоні, і аграрії це успішно роблять, вона класно робиться, якісні сьогодні оборотні плуги, ну, в кого, можливо, і не оборотний, і навісний. Сьогодні багато аграріїв все-таки орють. І я стою от на полі, яке також виорано. І на даному полі завжди отримують аграрії прекрасні врожаї. Пшениця в цьому році на цьому полі дала біля восьми тонн з гектару. Це в цих погодно-кліматичних умовах. Е, да, оранка, вона робиться після певних культур. Ми не будемо говорити, що оранку треба після гороху виконувати, чи, можливо, після сої, чи, можливо, там після інших культур. Але після кукурудзи, наприклад, особливо, яка е, дала там дванадцять-чотирнадцять тонн, е, особливо в цей період, пізній осінній чи зимовий, ну, ми нічого не можемо зробити, крім як якісно, можливо, його виорати хорошими плугами. Є сьогодні багато видів оранок. Друзі, якщо говорити е, і аналізувати світові дані десь понад двадцять різних видів оранки. Сьогодні багато різних видів плугів, е, різних виробників, різних кольорів. І сині, і червоні, і зелені. Ну, відповідно, ви розумієте, що я маю на увазі. Це кожна компанія, яка виробляє те чи інше сільхознаряддя, вона має якийсь свій брендовий колір. І е, кожна операція, друзі, чи оранка, чи, можливо, навіть даже мінімальний обробіток або е, нульовий обробіток, ну, якщо говорити за ноутіл чи стріптіл, вони мають свої недоліки і переваги. Так же само і оранка. І я вам скажу, які най-, найбільші помилки сьогодні в Україні. Це те, що ми розорюємо. Через те, що оранка, вона виконується сьогодні на схилах, в поймах річок, балки розорюються. Ми сьогодні країна, яка найбільше розорана в світі. п'ятдесят шість відсотків розораності в порівнянні з землями сільськогосподарського призначення, друзі. Україна – це країна, яка найбільше розорала свої ґрунти. Це є великий негатив. Через те, що я негативно відношуся, коли орють оці вибалки, яри, пойми річок, це впливає на різні негативні процеси. Ми втрачаємо вологу, ми втрачаємо біологічне різноманіття. Ми, оце є великий негатив, друзі. Тому я сказав би, орати це непогано і потрібно, але розорювати все підряд це є дуже погано і негативно. І якщо, особливо хто вносить органічні добрива, сьогодні тваринництво потихеньку вже відроджується. Всі зрозуміли, що без органіки ми не можемо отримати хороші результати через те, що витрати на мінералку, на мінеральні добрива, вони сьогодні шалені. По деяким культурам вони сягають п'ятдесят відсотків собівартості. Розумієте, п'ятдесят відсотків ми витрачаємо, а ми не можемо контролювати погодно-кліматичні умови. Якщо посуха, ми вклали величезні гроші, то ми остаємося в збитках. Витратили на добриво, витратили на засоби захисту, на насіння, на паливо, на зарплату, на все. Погода зробила свої справи і все. Кармани пусті. Тому, друзі, е, оце така ситуація. Я скажу, що в нас є ряд регіонів, де без оранки просто неможливо обійтися. У нас є ряд ґрунтів. Є, наприклад, в межах одного району поля, де вони важкі, і займатися там чи тим же самим ноутілом, чи тим же самим стріптілом, можливо, і потрібно, але це потрібно чекати десятки років. Хто сьогодні буде чекати десятки років, поки за рахунок біологічних процесів, за рахунок е- кореневої системи, роботи черв'яків ми досягнемо тої структури ґрунту, яка дійсно нам буде давати віддачу. Тому е, необхідно на таких полях все-таки і орати, і потім е, раз на чотири роки е, цю плужну підошву е, знищувати. Через те, що, друзі, люба операція, ще раз повторюся, вона несе і користь, і негатив. Тому е, ви, якщо орете, і у вас все виходить, оріть і ні на кого не дивіться. Е, якщо ви будете зараз пригати з одної сторони в іншу, шарахатися, то нічого з цього хорошого не вийде. Тому е, хочеться, щоб в коментарях, друзі, от, е, ви написали, а як ви гадаєте на рахунок оранки, е, які, можливо, ваші думки? Це буде всім цікаво, розумієте? Ми хочемо, щоб на нашому каналі після наших відеоматеріалів було дуже багато коментарів, тільки нормальних, адекватних. Тому що, друзі, я розумію, що зараз ті, е, хто ну, просто займається реалізацією агрегатів, які е, не стосуються оранки, вони напишуть все, що, все, що гадають, і ми догадуємося, що. Але нас це не лякає. Ми все-таки хочемо, щоб об'єктивно ми підходили до цієї е, справи і е, проаналізували дійсно е, оцю ситуацію, яка склалася. Багато, я вам скажу, що е, в Україні розорюється, і урожайність все-таки вона не є хорошою, якщо порівнювати з країнами Європейського Союзу, із Нідерландами, з Францією, з Німеччиною, і з іншими країнами, де врожайність вдвічі вища по різним сільськогосподарським культурам, чим в Україні. І тому е, оце така річ. А про вугле, вуглець, про викиди і про все інше ми поговоримо наступним разом. На все добре, до зустрічі на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Ваші вподобаєчки, коментарі, спонсоруйте, якщо побажаєте. На все добре. З вами команда Art Fields сьогодні на цьому чудовому виораному полі. І я, Олексій Сергієнко. Слава Україні!